Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день». Колоди вже перетасовані. Це колода світла і тіні, колода містичної палітри, золотисте таро. Будь ласка, обирайте вашу колоду. Так само можна дивитися триплетом. Дивитися відео до кінця, воно невелике, тому що в кожному варіанті в мене йде повернення до попереднього варіанту, перегукування їх. Я читаю цей розклад зліва направо, справа наліво. Тобто це така невеличка ранкова п'єса, де ви являєтеся головними героями в цій історії. Карти перетасовані, буду знімати верхню карту. Отже, перший варіант. Верховний жрець. Як красиво. От сказала ранкова п'єса, і прийшов верховний жрець. Подивіться на його щасливе обличчя. І він щасливий не тому, що купив машину, і не тому, що дівчина погодилася вийти за нього заміж, і не тому, що класна зділка по нерухомості. Ні. Це коли світло і щастя, радість ні від чого не залежить. Хоч би ви були в пустелі без води, хоч би ви були, я не знаю, під час шторму. Це внутрішнє щастя. Можливо, ви виспались. Це безпричинна радість. <clears throat> Але от розумієте, це не ейфорія, хоча тут зображена ейфорія, по суті. Тут такий як інсайт ейфорія. Бачите, він тут прям дуже-дуже щасливий, якийсь такий присвітлений. Взагалі він радіє життю, і він сміється. Коли мені часто пишуть про те, що ви розумієте, навколо стільки болю війни, як можна радіти життю, і я на це скажу, тим більше потрібно радіти життю. А колись ще в юності, в молодості, коли я тільки відкривала для себе оцей духовний світ, такий, типу, непізнаний, і себе внутрішню, коли я, як і всі, ганялася за зовнішніми проявами щастя, статусу, ну, не те, щоб я сильно ганялась, ну, мається на увазі, так чи інакше, якщо ти маєш улюблену професію, ти хочеш там здобутків, і це певне щастя. Але я помітила таку історію, що навіть коли все збувалося, і я все мала, я була така загнана і внутрішньо нещаслива. Коли ти себе як коняку кнутом стягаєш. А бували дні, коли я ніби і хвора, і немає жодного проблиску на якесь майбутнє. А я прокидалась, і якась така тиха радість. Знаєте, як вічна весна в душі.
А про що це говорить? Це говорить про те, що коли ти відпускаєш, не чіпляєшся, не тримаєш за горло долю, як я кажу часто клієнтам, відпустіть горло долі або горло Бога, припиніть його вимагати щось. Або в шлюбі. Дуже складно вимагати. Коли ми починаємо вимагати, тупцяти ногою, закатувати істерики, це ні до чого не приводить взагалі від слова зовсім. Ні, є садомазохісти. Але про інше. Єдине, чим людина найбільше має займатися щодня, це чисткою свого внутрішнього стану. І навіть коли дуже страшно, погано, зупиніться, я так собі інколи кажу, зупинись, почуй тишу, посміхнись, просто посміхнись. Мозок вже як реагує? Посміхаєтесь, і імпульси йдуть, нейронні зв'язочки, всі ці речі. І через якийсь час приходить радість. Верховний жрець, якщо ми беремо земні якісь речі, це школа, це навчання, це ретрит, це якась така структура земних ніби законів, які все-таки пов'язані з небом. Тобто, якби Бог дав добро. Все-таки на будь-яку угоду, на будь-які підписання важливих документів. Це такі важливі документи. Як правило, коли в школу йдемо, да, це певний етап. Виходимо заміж – це певний етап. Беруть на роботу – це такий великий етап. Тут про таке щось. Але все починається із внутрішнього. Тобто, коли є радість і оця легкість, і тотальна здача простору і Богу, а в чому здача? Не сидимо і нічого не робимо. Ми робимо все, що від нас залежить, і дивимося на простір. Тобто тут іде здача, треба чекати, коли простір відреагує від наших дій. Якщо ми бачимо, що це не призводить абсолютно до жодних результатів, ми зупиняємося і думаємо, де можна підкоректувати нашу дію. Тобто ми маємо якусь роботу над помилками робити. Тобто, дивіться, така аналогія. Уявіть, що ви сіли в автомобіль і вам треба з пункту А в пункт Б. І ви точно знаєте, коли ви під'їжджаєте до певного міста, Там мають бути такі вказівки, що це місто вже наближається. Там мають бути якісь ознаки міста, коли там ліс змінюється, да, на предмістя ми бачимо, як місцевість змінюється. І от ви знаєте, що туди 300 кілометрів. Уявіть собі, що ви сіли, їдете, і от ви проїхали вже 300 кілометрів, а ніяких ознак того, що ви приближаєтеся до міста, немає. Що ви будете робити? Навряд чи ви будете далі туди їхати, ви зупинитесь. Ви ще раз подивитеся мапу. Якщо це в мобільному мапа і щось там показує те саме, ви перезавантажите. Ви почнете шукати причину, чому ви туди не доїхали. Чому ви взагалі, в якій ви взагалі в стороні, ви взагалі туди їхали? А у нас в житті ми інколи робимо, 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 не наближаємося до цілі і ображаємося на Бога, на долю, що це таке. Так от, цей товариш точно знає, що щастя починається з внутрішнього. Тобто, по суті, оця карта є для вас предвісником, що вже ви під'їжджаєте до потрібного міста. Хороша карта. Хороша. Це карта і інсайту, і просто розуміння. Нарешті дали мапу, і ви розумієте, куди. Але і буквально, якщо ми беремо, правда, великий розклад, розумієте, Верховний Жрець, я ж роблю такі загальні поради дня, розумієте? А коли ми брали би якусь ситуацію окрему, я би точно сказала, що Верховний Жрець в цій сфері означає. Верховний Жрець це ще тут в даному випадку покращення в здоров'ї може бути, або метод, який правильно. От знайшли метод, і ви розумієте, що він працює. Отакий набір порад для вас прозвучав в першому варіанті. І ви маєте розуміти, як я працюю, це для новачків в пораді дня. Це не те, що я конкретно по вашій ситуації. Я відкриваю карту і йде поток інформації з неї. Причому я ніколи не знаю, що я буду говорити. А потім воно накладається на то, на то, на то. Кожному на свою енергію, на свою ситуацію. Тобто основна порада, банальщину кажу, з Біблії, шукайте Царства Божого, все інше прикладеться. Царство Боже – це світ внутрішній, це така легкість, не дивлячись ні на що. І от пам'ятаю, в складні свої періоди життя я придумувала собі авторські медитації. Я виходила на вулицю і відшуковувала на найменше щастя. Я розуміла, що мені, щоб психологічно вижити, я маю в малому відшуковувати якнайбільше щастя. Це і буде енергія для мого подальшого життя.
Шукайте щастя в дрібницях. І воно буде якби збільшуватись. Другий варіант. Король Пентаклів. Ну, конкретно казна, гроші, роботодавець, запрошення на роботу. І вже тут, якщо ми поєднуємо перший і другий варіант, я би вже сказала людині, ну так, запрошують на роботу. Заможній чоловік. Олень, роги, символ багатства, процвітання. Ми бачимо таку діадему у нього і самого оленя. Король Пентаклів. Тут навіть багато не скажеш. Це є процвітання. Якщо це чоловік, це чоловік, який вміє себе забезпечити, тили свої закрити, і він може собі дозволити те, що хоче. Такий чоловік ніколи не буде говорити, що ти любиш мене тільки за деньги. <laughs> Один якось багатий коуч, психолог, бізнесмен сказав, мене абсолютно не ображає, що жінки мене люблять за гроші. Я дуже радий, що мене люблять за гроші. Бо колись цих грошей в мене взагалі не було і взагалі нема було за що любити. Чоловік мусить заробляти, просто мусить. Це його завдання. Взагалі завдання кожної особи, яка народилася, зуміти себе мінімально забезпечити. Кожна доросла людина, недаремно їй даються таланти. Бог кожному дав таланти. Нікого він не обділив. Нікого. Не буває людини безталанної. Обов'язково людина народжується і має хист до чогось. У мене колись сусідка була, вона все життя торгувала в хлібному відділі. В неї не було інших професій, тільки в хлібному відділі. Я тоді винаймала помешкання, гостінку, і вона жила через стінку в гостінці. Ця гостінка, вона така, ну сама кімната така величенька, нормальна була, кухня була таким вагончиком, в Києві такі є. Така довга кухня, оце мене дратувало, дивна кухня. Ну і ванни не було, така душ. Але вона там прожила, вона отримала, я так розумію, від держави цю квартиру, і вона прожила в ній все життя, вона й заміж не виходила, але в неї то племінник там жив, то що. А якось вона була така дуже повноцінна. Вона собі дивилась серіали, вона приходила собі з роботи, дивилась серіали, вона зробила собі ремонт і виглядала як жінка, яка насолоджується життям. Мені це було дуже дивно. А я тоді була, ну, спочатку замужем, потім розлучилась і жила в тій гостинці.
Що дівчині важливо? Щоб обов'язково було особисте життя. Якщо у жінки немає особистого життя, все, це ж трагедія, так же не буває. Я не вірю, що вона щаслива. Ти мусиш жити в хоромах, ти мусиш мати те. От кожному своє. Вона була абсолютно наповнена і щаслива. І я в неї якось запитала, скажіть, будь ласка, а чого хлібний? І чому завжди там? Це зараз уже супермаркети, розумієте? А тоді були магазини і хлібні відділи, ви знаєте, так, підход. А вона каже, я в дитинстві зі школи біжу, можу втікти з останнього уроку, бо ж треба вчасно прийти додому. І біжу в хлібний. І прошу продавчиню дати постояти їй помогти. І каже, і це запах хліба, цих булок, цього всього. І це таке щастя, мені замовляють то ту булочку, то ту, і я даю. А коли стала старша, мені дозволяли розрізати цей батон. Це екстаз. Уявляєте? Людина все своє життя в хлібному відділі, і це екстаз. Я думаю, можливо, це з минулого життя. Можливо, вона була пекарем буквально, бо виглядає це так. Це її рівень щастя. Я б здохла від нудьги. Я взагалі не можу дуже довго чимось займатися. А це її рівень щастя і це її король пентаклів. Тобто король пентаклів – це хист, це те, на чому ви можете заробляти гроші. І вам потрібно придивитися до ваших талантів і зрозуміти, врешті-решт, що у вас найкраще виходить. Був теж в мене період безгрошів'я страшного. І в мене було багато мрій, то те написати п'єсу, там кіно зняти, але це ще було так зовсім по молодості. Я теж винаймала помешкання з однієї дівчини. І все бідкалось, що в мене немає грошей. Немає, безконечно злидар. І вона каже, Юля, а що в тебе найкраще виходить? Вона так це сказала просто, я говорю, ну наразі озвучки, голос, я там працюю. Вона каже, от бий в цю точку. Дивись, каже, ти потім творчістю займешся, ти щось для душі зробиш. Тобі що потрібно? Ремесло. Буквально ремесло, яке буде приносити тобі гроші. Оце ремесло і є король пентаклів. Це там, де ви можете, якщо бити в одну точку, розбагатіти. І я почала по кастингах в одну точку, в одну точку, в одну точку. Ви знаєте, як класно потім на рекламі заробляти було? Ти приходиш, так стаєш до мікрофону, говориш кілька слів, там, ну, дивлячись, яка реклама і скільки дублів. І 100 євро, 100 доларів за рекламу ти отримав. І йдеш собі. І був такий випадок, коли ти вже реально ас в своєму ремеслі, був такий випадок, що на одну рекламу шукали Буквально на 2-3 слова голос. Я так думаю, 3 слова. Бо буква І – це теж слово вважається. 3 слова. 3 слова звучали так. І для білявок. Це була реклама чи шампуню, чи кондиціонеру, напевно, якоїсь відживки, щось такого. І щоб ви розуміли, замовник передивився десятки, переслухав десятки голосів топових дикторів наших. Але кожний замовник, він щось має в своїй голові. От у нього в голові звучав голос. І він хотів знайти, матеріалізувати. Оце і є король Пентаклів. Тобто ти маєш щось, якийсь план, а тобі треба от звідси, з цього плану, от він, верховний жрець, спустити і матеріалізувати. І от якимось чином вийшли на мене. І це було дуже цікаво, тому що я зайшла тільки до мікрофону і думала розговоритися тільки, і сказала тільки цю фразу, треба було сказати їй весело. І для білявок. І вони сказали, зроблено, все, це те, що я шукав. Я говорю, давайте ще дубль. Не треба, це воно було, розумієте, це воно. Тобто я була біля мікрофону і для білявок. 3 секунди я заробила 100 євро. Така в мене була історія. Ну, не завжди так гроші легко давались, але це говорить про те, що коли ти ас в чомусь, ти дорожче коштуєш. Взагалі багаті люди, як то кажуть, менше працюють, більше заробляють. А менше в якому еквіваленті? Не то, що вони працюють годину в день, вони можуть працювати 8 годин в день, але їх робоча година коштує в сотні або й в тисячі разів дорожче. Тому порада дня звучить коротко. Що ви робите найкраще? От якщо ви зараз без роботи, що ви робите найкраще? А можливо, ви найкраще готуєте, беріть камеру, записуйте, ставайте блогером, монетизуйте свої знання. Серйозно кажу, я зараз не іронізую. Ви подивіться, які блогери є, бувають різні. Не хочете обличчя, ставте камеру на сковорідку, як ви там щось смажите. Створюйте свій маленький бізнес, це карта бізнесу. Вмієте вишивати, робіть. У нас актриса одна була, Ольга Когут. Актриса від Бога. Вона була дуже смішна. Вона грала ролі комедійні. В неї голос був такий цікавий, забарвлений. І вона говорила просто фразу. Але це так смішно звучало, що ти вже лягав. Мені здавалося, що вона жартує завжди, хоча в неї була дуже складна, драматична доля.
Оце про те, як говорять про. От вона виходила на сцену, в залі лягали від сміху. В неї була дуже драматична доля. Вона і онкозахворювання була, вона була одинока. Потім вона взяла дитину з будинку, як його, господи. Слово забула елементарне, це ж буває, так захопилася розповіддю. З дітдома, ну, з дитячого будинку. І та дитина була теж проблема, і теж хворіла. Ну, було багато. І ця актриса працювала в театрі російської драми, вона російською мовою. Вона грала і головні ролі, і другорядні ролі, але вона була унікальна і незамінима актриса в своїй іпостасі. Розумієте, можна навчитись грати комедію. Їй не треба було вчитись. Так от я вже... І потім вона померла. Померла коли почалась війна, театр перейшов на українську мову. Для неї це було штучно. Вона не витримала, вона померла. І тут давайте без осудження. Це про якраз та тема, коли з водою вихлюпують дитину. Розумієте? Це дуже довге філософське питання, але ми знаємо, і німці, фашисти, як знущалися, так, коли була війна. Ну, була війна, а німецька мова не зникла. І взагалі, якщо будь-яку націю взяти, і французів, і англічан, це все імперії, завжди були війни, були знущання, але мови лишаються. Не мова вбиває людей. Люди людей вбивають. Так от вона цього не витримала. До чого це все я веду? Я так ніби здалеку, але це важливо ці речі проговорити. Вже після її смерті <clears throat> я натрапила на її YouTube-канал. Я була дуже здивована. Значить, в чому він полягав? Боже, де вона тільки на це час брала? Це була її творчість. Вона любила переробляти старі речі. І в неї був просто дизайнерський хист, талант. Вона брала там джинси, знаходила стару волохату там шапку, вона робила окантовки внизу джинс, там якусь кишеню волохату. Це були такі цікаві речі. І вона це показувала в ефірі, як вона вирізає викрійки, як вона це робить, і потім як вона гуляє по вулиці в цих одежах. Це було неймовірно. Я прям дивилася, розумієте, я посмертно, виходить, стала підписником її каналу. І от людина за собою щось лишила. Хто знає як актрису, да? Ну, театр – це така історія, це вживу треба. А Ютуб канал є. Тому я закликаю вас, якщо прийшла якась ідея, не зволікайте, от він верховний жрець. Це Боженько вам цю ідею дав. Не відмітайте. Почніть монетизувати її. Зробіть з цього маленький бізнес. Буквально триплет ще звучить. Прийом на роботу.
Третій варіант. Карта зірка. Ну і що тут зараз мені розкаже Ютуб? Що не можна показувати зірку? Покладу ракушку, що вона тут трішечки нага. Ідіть за своєю мрією, все зійшлося. Три карти зійшлося. Карта зірка – це карта відкриття майбутнього. Прям ви стоїте на порозі майбутнього. Чому завжди оголена зірка практично на всіх колодах? Кажуть, до своєї мрії ти йдеш голенький, як дитина, і щирий. Ти починаєш цю справу саме тому, що вона тобі подобається, а не тому, що тут так платять. Багато де платять? Ну, багато є професій, де можна класно заробити. Але ми не йдемо всі скопом в ту чи іншу професію. Хірурги теж круто заробляють. <laughs> Але щоб стати тим хірургом, скільки треба вивчити, скільки потрібно практики, скільки потрібно витримки і терпіння. Якось одна клієнтка каже, я навчалася на медицинському, а потім закінчила і зрозуміла, що не можу і дня працювати. І я подивилася на тих лікарів, вони віддають 12 годин на добу. Я не готова до такого, віддавати своє життя на це. Я говорю, маленький нюанс, це їхнє життя. Для них це і є кайф. Тобто вони в цьому живуть. Тому вони і віддають. Ну це їхнє життя. Для вас це не є життя. Значить, ідіть, шукайте інші напрямки. Ну, вона там дійсно в іншому напрямку. І от ми бачимо триплет перед нами. Верховний жрець, озаріння. Як рішення приймається. Я все, я хочу по душі. Я чітко знаю, що мені подобається, життя коротке, я буду займатися саме цим. А простір каже, абсолютно вірно. Король Пентаклів. Я тобі давно хотів про це сказати, каже вам простір. Іди за своєю мрією. Буквально звучить. Монетизуємо свою мрію. Матеріалізуємо свою мрію. Тобто те, про що давно мріяли, хотіли, давайте вже час зайнятися мрією. Це ще карта віри. Вірте в себе. Буквально комусь сьогодні пощастить, що отримують роботу мрії, тут заключають якби навіть контракт, бо Верховний жрець – це шлюб. Чоловік мрії теж може бути. Зустріч з таким чоловіком мрії. Якщо немає зустрічі, чітко Дозвольте собі помріяти, тільки тут треба мріяти по-багатому, по-шикарному. Треба бачити себе в старшому віці, в силі, в здоров'ї, в професії. Ну, я на каналі Максімуза розповідала про свого батька, йому 92 роки. Для мене є взірець, як можна старіти, як можна постійно бути біля своєї мрії, біля своєї професії, бути задіяним і від цього черпати вдохновення і далі силу для життя. Дякую вам за увагу! Ось такий був сьогодні довгий розклад. Я мала якби час і натхнення. Так не завжди виходить. Сьогодні це було так. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза. Ну і, як же я не сказала, підписуємося на канал, будь ласочка, розширюємо цей канал. Такий психологічний канал, таро-психологія. Пропонуйте цей канал вашим знайомим, тим, хто зараз потребує якоїсь емоційної допомоги. Це таке, знаєте, це і є волонтерство. Зараз психологи дуже затребувана буде професія, підтримка для людей. До нових зустрічей. Ваша Максімуза.